Чи може податкова дізнатися про ваші рахунки за кордоном вже зараз? 3 жовтня 2025 року набрав чинності наказ Мінфіну від 29 серпня 2025 року номер 446, яким затверджено новий порядок обміну податковою інформацією з компетентними органами іноземних держав. Це оновлення відповідає міжнародним стандартам прозорості та боротьби з ухиленням від оподаткування. Новий порядок деталізує внутрішні процедури ДПС у роботі з іноземними юрисдикціями. Автоматичний обмін даними дозволяє ДПС швидко отримувати інформацію про рахунки, структуру власності та фінансові потоки, навіть без тривалих запитів. Ризик донарахувань і штрафів суттєво зростає. Для компаній із закордонними активами та партнерами це означає більшу підзвітність і необхідність бездоганної податкової документації. Прозорість фінансових операцій і підтвердження всіх пільг та угод – не формальність, а ключ до податкової безпеки та репутації надійного партнера у глобальному бізнес-середовищі. Дивіться повний випуск на нашому YouTube-каналі, щоб не пропустити головне.